Під час окупації Херсонщини ворог завербував місцевого жителя та використав його для проведення І П С О з підпалами авто військових. Поліція затримала зловмисника і його спільників. Їм загрожує провести до восьми років за ґратами. Поліцейські з'ясували, що організатором злочинів є тридцятип'ятирічний колишній в'язень із Херсонщини, який раніше відбував покарання за наркоторгівлю. Під час окупації він був завербований російськими спецслужбами. Від них і отримував вказівки щодо підпалу автомобілів З С У, мав фільмувати злочини на відео, а ці кадри ворог потім використовує для проведення медійних інформаційно-психологічних операцій. Основною ціллю ворога були транспортні засоби, залучені до виконання бойових завдань, службові авто військовослужбовців Збройних сил та представників інших складових Сил оборони України Південного регіону. До злочинної діяльності чоловік залучив свою співмешканку та ще двох громадян – двадцятип'ятирічного херсонця і тридцятирічного жителя Запоріжжя. Усі вони раніше судимі та мали кримінальні зв'язки з організатором.
Восьмого числа пошли, э, одну машину нашли, подпалили. Какая-то, не знаю, ну какая-то типа машина военная. Джип, не знаю, что-то такое военное.
Ну.
И потом, потом восьмого, девятого, десятого мы день рождения праздновали, десятого, одиннадцатого, двенадцатого. И вот это вот вчера опять подпалили. Пошли тоже и э, забил машину, подпалил, и мы побежали назад. Большая какая-то джип военный. Большой. Одну здесь за полем, а последнюю. И до этого где-то здесь в поселке, не знаю. Вот, недалеко.
Ролі між учасниками групи були чітко розподілені. Головний фігурант отримував вказівки від російських спецслужб, після чого направляв спільників на підпал автівок. Свої злочини вони записували на відеокамеру та як доказ відправляли замовникам. Загалом зловмисники встигли підпалити п'ять автівок на півдні України – у Херсоні, Миколаєві та Одесі. Спецоперацію зі знешкодження угрупування провели оперативники управління карного розшуку поліції спільно з С Б У та за підтримки оперативних служб і бійців спецпідрозділів поліції Херсонщини. Одночасно за місцями проживання фігурантів були проведені п'ять обшуків. Правоохоронці виявили та вилучили розчин для підпалу, карти пам'яті та відеореєстратори із записами злочинів, мобільні термінали, сім-картки, два пістолети, автомат, дванадцять гранат та набої. Нині фігурантам вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої та частиною першою статті сто чотирнадцять прим. один перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період, скоєне за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.